Такого не було ще ніколи в історії сучасних війн. Це отримання компенсацій. І ми говоримо про Путіна, Лаврова, Шойгу, тройку, яка має імунітети. Якщо ми не зможемо захистити наших дітей, то, в принципі, ми не можемо насильницьким методом їх повертати. Тобто це рішення батьків. Є топ три – це Німеччина, Польща, Чехія. Мова йде про п'ять мільярдів євро наразі.
Всім привіт! Тут у Страсбурзі закінчилася щойно сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. І ми із керівницею української делегації у ПАРЄ Марією Мезенцевою розкажемо про те, чого чекає Україна від цієї організації, що ми вже тут досягли, і про допомогу нашим людям, яка, до речі, наскільки я розумію, не зменшується.
Однозначно збільшується, Сергій. Дякую за можливість цього підсумовуючого інтерв'ю. Я подивилася на прапори і почнемо з лікбезу, якщо дозволиш. Це прапор не Євросоюзу, всі думають, що Євросоюзу, а це прапор Ради Європи, яка святкує сімдесят п'ять років своєї діяльності в цьому двадцять четвертому році. І вона подарувала його вже новій інституції, да, після Другої світової війни, яку ми сьогодні знаємо як Європейський Союз.
Що ж, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі, і ми поговоримо не лише про прапор, а і про те, що більш осяжне. Давайте поговоримо про рішення, які були ухвалені тут. Зараз в Україні багато дискусій про те, чи не зменшується допомога українським а, біженцям, чи точніше шукачам прихистку у Євросоюзі, а також внутрішнім переселенцям. Зараз ПАРЄ ухвалили якраз рішення про допомогу дітям, про підтримку дітей, але там йдеться, я так розумію, не лише про них.
Так, абсолютно. Що ми змогли досягти в новому документі? Сьогодні ми говоримо про практичні п'ять груп дітей, які перебувають в Україні, стали вимушеними переселенцями всередині держави, виїхали через війну за межі держави, є потенційно в розшуку, так, вони пропавшими безвісти також можуть бути. І, звісно, ті, хто є депортованими. Ну і найжахливіша категорія і та цифра, яка, на жаль, щодня збільшується, це дітки, які втратили життя. І це також цьому ми приділяємо увагу, тому що останні обстріли Харкова, мого рідного міста, призвели саме до таких подій. Дуже, на жаль, і Царство Небесне. Я хочу відмітити, що в цьому документі про становище українських дітей, а йому передувало створення спецкомітету по правам дітей, ми також говоримо про виділення фінансів, додаткової фінансових асигнувань від Банку Ради Європи. Банк, до якого долучилась Україна в минулому році. Нам пробачили те, що ми не змогли вступ... не змогли сплатити внесок. Ми сказали про наші бюджетні складнощі, і за нас його сплатили інші держави, держави-партнери. Мова йде про п'ять мільярдів євро наразі.
І, звісно, це конкретні проєкти держав перебування. Ми знаємо, є топ три – це Німеччина, Польща, Чехія. Це в рамках нашого субконтиненту Європи, звісно, я зараз не беру Канаду, США. І для того, щоб ці програми продовжились, такий документ був важливий. Я знаю, що в ЗМІ ширились різні чутки про різні рішення урядів, але, як ми бачимо і моніторимо це на рівні сорока шести держав, ну, крім нас сорок п'ять, цей, цей рівень підтримки не зменшується, в тому числі освітні програми, програми охорони здоров'я. Ви знаєте, вчора багато європейських колег говорили про протезування. До них їдуть дітки саме з такою метою, для того, щоб вони продовжили повноцінне життя.
Якщо ми говоримо про тих дітей, які знайшли прихисток у державах Європейського Союзу, чи буде Україна якимось чином ініціювати, щоб вони повернулися додому?
Звісно, ми постійно намагаємося, <clears throat> вибачте, створити такі умови. Ну, Сергія, про що ми думаємо перш за все? Це безпека, звісно. Ми країна, в якій, безумовно, є верховенство права і поважаються права людини. Ми не можемо насильницьким методом їх повертати. Тобто це рішення батьків. Дуже багато батьків залишаються і прибувають додому. Ми бачимо по інформації Державної прикордонної служби, ми бачили позитив, допустимо, влітку це відбувалось. Зараз, звісно, через масові обстріли з того самого Харкова дітки, мами виїжджають. Не масово, але такі кейси є. Що робить держава Україна? Ну, я не можу не повернутися до теми безпеки, тому що якщо ми не зможемо захистити наших дітей, то, в принципі, варіант того, що вони можуть бути травмованими, як мінімум, і, не дай Боже, втратити життя, він завжди залишається, тому що у нас на рівні прикордоння, на рівні областей, які межують з Росією, там долітають радянські системи С чотириста, С триста, вірогідність ця постійна. Тому, ну, крім цього, скажімо так, це завдання номер один. Виплати, статус реєстрації В П О, якщо дітки переміщені, ну і загалом <clears throat> ведення нормального способу життя.
Повернемося до того, що робить і буде робити ПАРЄ і Рада Європи в цілому щодо Росії. Росію звідси вигнали на початку дві тисячі двадцять другого року. А чи лишився у нас шанс досягти її покарання тут, додатково?
Так, однозначно, Сергій лишився, і я торкнусь двох важливих елементів коротко. Якраз в першій резолюції по виключенню Росії значилась пропозиція про заснування спеціального трибуналу за злочин агресії. Наголошую, не за воєнні злочини, які є продуктом агресії, а саме за найвищий злочин, лідерський злочин. І ми говоримо про Путіна, Лаврова, Шойгу, тройку, яка має імунітети за їх статусами в міжнародному праві, і десь двадцять-тридцять осіб, топ-чиновників військового і політичного керівництва Росії.
Ми просунулися неабияк від заяв, від бажання, від, скажімо так, закликів до зміни підходів до реальної робочої групи більше як сорока урядів держав світу, включаючи країни джі сім, Великої Сімки. Вони нещодавно зустрілися на рівні експертів і міністрів закордонних справ в Люксембурзі. Нас представляє там безпосередньо спецпосол ем зе ес Антон Кориневич. І, повірте, в найближчі тижні буде цікава інформація про формат. Нарешті пропозиція формата трибуналу.
Цього трибуналу?
Так. І хочу сказати, що Рада Європи буде в цьому сенсі теж на лідуючих позиціях. Тобто хотіли, пам'ятаєте, це передати в ООН, щоб Генасамблея це проголосувала. Ну, ми знаємо проблеми ООН і нелегітимності взагалі Росії перебування там, про що наша асамблея теж говорила. Елемент номер два в цьому – це, звісно, збитки, які отримують українці, реєстр цих збитків в кооперації з нашою прокуратурою. Воєнних злочинів зареєстровано більше ста двадцяти п'яти тисяч. І компенсація. Такого не було ще в історії сучасної ніколи, в історії сучасних війн. Це отримання компенсації.
І компенсації від Росії, звичайно.
А, абсолютно. І ми говоримо про не тільки, Сергію, про понівечене майно, згорівше автівка, розтрощений або абсолютно понівечений будинок, але і про насильницькі зникнення, полони, гвалтування. У нас найменшій жертві насильства чотири роки. І ці кейси дуже важко розслідувати, бо цих солдатів російських може, а, вже не бути, б, вони можуть переховуватися на території Росії і буде засу-, бути засудженими in absentia, це називається. Для нас дуже важливо, що поки процес ем, іде судовий, судових позовів і вироків, ми говорили про справедливість і на рівні компенсації. А тут уже питання заморожених активів цікаве.
Що може зробити ПАРЄ, зокрема, ну і Рада Європи в цілому, для того, щоб відібрати у Росії кошти? Росії тут немає, Росія не виконує а, жодні навіть свої зобов'язання перед Радою Європи. Що можете зробити ви, як депутати ПАРЄ?
Ну, Росії немає і в джі сім, які домовилися про це, так, і в Євросоюзі. Тобто їх присутність нам не важлива, для нас якраз була важлива їх відсутність. Е, ніколи не забуду день, коли прапор спускали і флагшток зрізали.
Російський.
Прекрасний день, да, Сергій, ви, ви були онлайн тоді з нами. Ми з дівчатами тоді перший раз посміхнулися з двадцять четвертого лютого. Е, про замороження активів. Буде документ, і це резолюція на підтримку цієї е, уже існуючої ініціативи, і я би сказала краще, працюючої. Бо е, країну, яку сприймають як серце Європейського Союзу, Бельгію, вона вже передала більше одного кома чотири мільярди євро з заморожених активів Росії. Є суд е, е, о Манхеттена, який Я навіть не пам'ятаю, ви знаєте, ім'я цього невідомого сильного олігарха російського, але його, з його активів вже передані кошти на відновлення України. І це прецеденти, які повинні рухатись далі. Швейцарія не є, наприклад, членкиною ЄС, але частиною є цієї організації Ради Європи. Але в Швейцарії є дуже багато російських активів. Це не п'ятдесят і не сто мільярдів євро, це набагато більше. Я намагаюсь також з колегами на рівні парламентської групи дружби зі Швейцарською конфедерацією це рухати. Вчора мала зустріч з бувшим президентом Швейцарії. Там президенти змінюються дуже часто, тому там, знаєте, майже третина країни побувала в політиці. Він зазначив це пріоритетом, якщо його оберуть а, генеральним секретарем Ради Європи, а це станеться через півроку буквально, я впевнена, що Швейцарія не те, що перестала бути нейтральною, ні, вона просто стоїть на правильній стороні історії, і це також величезна зміна. Тому наш документ, який ми проголосуємо на квітневій сесії в осінній, він підготовлений нашим другом з Албанії, він дуже... І мені таке здається, що враження, що в нього чи українська кров тече, це я не знаю, в нього так, таке, така відданість цьому документу. Там дуже багато цікавих новинок, які не були публічними до цього. Тобто він підійшов як фінансист-економіст до цього питання.
Йдеться про документ щодо компенсації за рахунок російських активів? Чи?
Абсолютно. Файл має дуже обширну назву «Відновлення України а, під час а, збройної агресії Росії проти неї». І тут ми говоримо про відновлення через заморожені активи.
Що ж, це принаймні означає, що із Ради Європи ми будемо мати багато цікавих новин.
Однозначно, Сергія.
І цей прапор буде прапором нашої перемоги.
Віримо в це. Наші кольори національні навіть тут, тому це наша символіка.
Абсолютно. Тому складно заперечити, що Україна <laughs> вже є і в Раді Європи, і в її символіці, і обов'язково буде у Європейському Союзі.
Дякую, Сергію, за те, що ви завжди з нами, завжди розказуєте про важливе з нашої діяльності.
І дякую вам, що ви додивилися це відео. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.